Називається «Ти той Господь». Ти той Господь, який руками зміряв океани, на небесах світила розмістив, оздобив їх зірницями, хмаринами для красоти і щастя, серпанок місяця, що по темряві подорожньому світив. Ти бачиш злидні зубожіння по фронтах. Якби тих покидьків нагодувати, що біля корита, ту знившу кашу з цвілим хлібом, що пораненим дають, ти бачиш, Господи, від Тебе не закрито. Ти чуєш зойки, лемент і бачиш всі страждання, той вузлик з мідяками у руках старечих. Коли дилема, що купити, хліб чи молоко, до них приходиш, утішаєш понад вечір. А поки розмовляєш, всюди золото і зброя. Ти, Господи, з любов'ю дивишся з небес. Людей відловлюють, як звірину в полісі. Несуться злидні за людьми, немов скажений пес. У завалах утішаєш, держиш помираючих за руку. У ліжечку з дитям, коли фугасять дрони, і страх міцніє, Господи, в рази. Ти рядом миротвориш і зустрічаєш, коли ми родимося, коли і ми помираємо. Життя і смерть – це Божі сатанінські терези. Ти той Господь, який кохає, і тобі не все одно. Як мати над синочком на труні ридає, розстелися туманом, з хмаринки дощиком прольєш. Ти той, що зіронькою вітерцем так ніжно огортаєш. Являєшся в окопи, де сніг змішався з кров'ю і болотом. Ти хліб, як голодують вже давно, нема чим спрагу гамувати, то ти жива водиця. Ти утішаєш, як влада плюнула, тобі не все одно. Ти ісціляєш, коли безвихідь, безнадія. Спродали геть усе, а де та влада? Вона ж таких кидає, як баласт, та ще й грабує. Як матір, мов затравлена тварина, постійно лихоманить, на голові волосся рве. Її ридання твоє серце чує. Коли так гірко, піднімаю очі в небеса. Вони незмінні, чисті, прекрасні і святі, бо там Господь існує. Ти той Господь, що безкінечно любиш кожного із нас. Ти сльози витираєш, милуєш, молитви серця чуєш.
Дякую.